При в'їзді в село Центральне нас гордо вітали кам'яні снопи пшениці сільськогосподарської культури, яка прославила Миронівський край на весь світ. З 1911 по 1968 рік тут працювала Миронівська селекційно-дослідна станція імені Старченка. Потім її було реорганізовано в Миронівський науково-дослідний інститут насінництва і селекції пшениці, який успішно працює і сьогодні. З 1984 року інститут носить ім'я Василя Миколайовича Ремесла. Протягом багаторічної плідної праці було виведено всесвітньо відомі сорти «Українка», «Миронівська 264», «Миронівська 808», «Київська 893», «Миронівська ювілейна 50» та інші. І зараз миронівські вчені продовжують копітку роботу по створенню нових сортів. До 1980 року територія інституту підпорядковувалась Миронівській міській раді. Зі створенням у 1980 році сільської ради наукове містечко одержало статус села. У 1981 році на карті України з'явилось нове село Центральне. Площа населеного пункту 70 гектарів, жителів 1580. До складу Центральненської сільської ради входять села Андріївка, П'ятирічка, П'ятихатки. На території Центрального розташовані лабораторні корпуси Миронівського інституту пшениці, центральна садиба державного підприємства «Дослідне господарство «Еліта», яке є одним із кращих господарств району. Має 1500 гектарів орної землі і спеціалізується на розмноженні сортів Миронівського інституту пшениці. Очолює інститут і господарство кандидат сільськогосподарських наук Валентин Сергійович Кочмарський. На території села розміщені також насіннєве підприємство «Деснагрейн» і потужний завод по калібровці та протрушенню насіння «Мирсем». Поруч з повсякденними турботами жителі села свято несуть естафету пам'яті про тих, хто не повернувся із фронтів Великої Вітчизняної війни. В затишному куточку Центрального в парку встановлений пам'ятник загиблим воїнам, останки яких сюди вже після війни позвозили з усіх околиць, та односельчан, які загинули. Їхні імена викарбувані на меморіальних плитах. У відремонтованому прихожанами приміщенні діє церква Введення у храм Господній. В планах будівництво нового храму. В селі працює загальноосвітня школа 1-3 ступенів, де навчається 142 учні. Найменшенькі жителі, 35 діток, господарюють у дитсадочку «Колосок».
В селі діють поштове відділення, філіал Ощадного банку, будинок культури, амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Свої проблеми і турботи люди несуть до сільської ради, де їх зустрічають працівники сільради на чолі із головою Тетяною Павлівною Руденко. З 1921 року на території села було утворено метеорологічну станцію Миронівка. Нині агрометеостанція Миронівка є оперативно-виробничою організацією Центральної геофізичної обсерваторії Державної гідрометеорологічної служби Міністерства з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Тут ведуться регулярні спостереження за погодою. Поруч із науковими дослідженнями, споконвічними хліборобськими турботами, центральненці знаходять вільні хвилинки і для заняття улюбленою справою. Про це свідчить чудова виставка робіт народних умільців, яку розгорнули у приміщенні сільради. Різнотематичні картини самобутнього художника Приймаченка Володимира Григоровича, цікаві роботи із пластиліну Рудика Руслана Григоровича, вишивки, серветки, роботи із соломки, паперу Гейко Ольги Іванівни, барвисті вишивки хрестиком, ажурні роботи, вив'язані гачком Нарбут Тетяни Дмитрівни. Привабили нас і вишивки з Семилітко Марії Тимофіївни. Особливе місце на виставці зайняли роботи молодої майстрині, на превеликий жаль, уже покійної Андріуци Аліни Миколаївни.
Вітрець погойдує колосся, бурштинних зерен океан, немов знамено простяглося блакитне небо й стиглий лан. Мій інститут, мій біль і слава, прості, як істина слова, де сильний хліб, міцна держава, бо хліб усьому голова.